І так, ми сьогодні з вами розбираємо домашню самостійну роботу, яку я задала вам на канікули. А ви потім, бажано було, щоб ви її на канікулах розв'язали, і потім ті питання, які у вас виникли по ній, от зараз ми її розберемо і вирішимо всі ці питання. Давайте починати з найпростішого. Яке з чисел є розв'язком нерівності 3х більше, ніж 7? Як ми розв'язуємо це завдання? Віка. Хто знає, відповідайте тоді.
Я.
Ярослав, як ми розв'язуємо це завдання?
Так, 3х больше не 7, ну, минус 2. Ну, подставляем.
Підставляємо замість х мінус 2. 3 помножити на мінус 2 буде мінус 6, правильно? От беремо і підставляємо. Мінус 6 більше, ніж 7?
Нет.
Ні, тому мінус 2 нам не підходить. Далі беремо наступне число, підставляємо 0. Віка, як це буде виглядати? Замість х підставляємо 0. 3 помножити на 0 буде скільки, Віка? Не чутно Віку. 3 помножити на 0 – 0, і 0 більше 7 – це неправда, тому цей 0 також нам не підходить.
0.
Зрозуміло, так? Далі підставляємо 5. Якщо ми підставимо 5, буде 3 помножити на 5, буде 15. І 15 дійсно більше, ніж 7, правильно?
Так.
Так, тому ми обираємо варіант Б тут і перевіримо про всяк випадок другий варіант, Г-варіант з двійкою, <laughs> з двійкою. 3 помножити на 2 – 6, 6 не більше, ніж 7. Тут все зрозуміло. Друге завдання. Який проміжок зображений на малюнку 29? Хто знає?
Від мінус 1 включно до 2.
Від мінус 1 включно до 2, тобто це варіант Б, правильно. Добре, тому у нас мінус 2 заштрихована, 2 прозора крапочка. Далі наступне завдання, яке з нерівностей є лінійним з однією змінною, лінійною нерівністю з однією змінною. Дивіться, перше буде лінійною нерівністю, перше. Так чи ні, відповідайте, хто знає.
Ще раз, Ярослав?
Не буде.
Не буде. Чому не буде?
Тому що х квадрат.
Тому що х в квадраті. Друга степень, отже, не лінійна. Друга нерівність буде лінійною з однією змінною?
Ні.
Ні, чому?
Тому що там немає ікса.
Немає змінної, правильно. Третя нерівність буде лінійною. Третя нерівність не буде, тому що є знаменник, і у знаменнику є змінна. Якщо змінна х у знаменнику, то це вже не лінійна нерівність. І варіант Г буде лінійною нерівністю з однією змінною?
Так.
Так, тобто тут ми обираємо варіант Г.
Буде.
Віка повернулась до нас, да? Там в тебе якісь були проблеми з зв'язком. Все нормально зараз, да? Далі продовжуємо. Все одно не чуємо Віку. Відомо, що А більше Б. Укажіть правильну нерівність. Відомо, що А більше Б. По суті, ми повинні зараз розглянути кожний випадок. А от А більше Б. Як нам отримати А на 7? Як нам отримати А на 7? Так, Вероніка приєдналась до нас. Як нам отримати А на 7? Ми повинні що зробити? Ну, що ми повинні зробити?
Ділити.
Поділити. Поділити на що? На 7, правильно?
На 7.
Да, або поділити на 7 – це означає помножити на 1 сьому.
Так.
Все одно ми отримаємо, коли ми ділимо на 7 або множимо на 1 сьому, ось таку нерівність. А на 7 більше, ніж Б на 7. І це співпадає з варіантом А чи ні?
Ні.
Ні, це не співпадає з варіантом А, тому варіант А нам не підходить. Далі розглядаємо варіант Б. Щоб отримати варіант Б, що ми повинні зробити?
Додати 3.
Правильно, додати 3, тобто до лівої і правої частини додаємо 3. Що у нас виходить? А плюс 3 більше, знак не змінюється, залишається більше, більше, ніж Б плюс 3. Тобто, коли ми множимо, ділимо, додаємо або віднімаємо додатнє число, то у нас знак нерівності залишається такий самий, і він у нас на менше не поміняється. Тобто варіант Б нам також не підходить. Розглядаємо варіант В. Була початкова нерівність А більше Б. Як нам зробити мінус А? Хто знає, кажіть.
Як нам зробити мінус А?
Домножить на минус единицу.
О, домножити на мінус 1. От коли ми домножуємо на мінус 1, то що у нас відбувається? У нас відбувається зміна знаків. А на мінус 1 буде мінус А. Не тільки перед А і Б, Б помножити на мінус 1 буде мінус Б, але змінюється і знак нерівності. Тому ми отримали мінус А менше, ніж мінус Б. І це також не співпадає з варіантом В, тому що там мінус А більше, ніж мінус Б. І нарешті перевіряємо варіант Г. Було А більше Б, як отримати мінус 2А? Як отримати мінус 2А?
Ну, домножити на мінус 2.
Ну, звичайно, домножити на мінус 2. А знову ми множимо на від'ємне число. Коли ми множимо на від'ємне число, змінюється знак нерівності. Виходить мінус 2а менше, ніж мінус 2b. Ще раз, ми множимо або, множимо на якесь число, на додатнє або від'ємне. Множимо і ліву, і праву частину нерівності. Якщо множимо на від'ємне число, то ми змінюємо знак нерівності. І ось цей запис у нас вже повністю співпадає з тим, що у нас в варіанті Г. Тому у нас варіант Г підходить нам. Правильно? Є тут питання?
Немає.
Немає. Йдемо з вами далі. Розв'яжіть нерівність. Мінус 3х менше або дорівнює мінус 15. Хто мені може розв'язати?
2.
Ярослав, чи хто сказав я? Менше або дорівнює мінус 15. Ну, давайте, я буду записувати, ви мені будете казати, що я повинна зробити. Угу.
Сначала сократить надо на 3, все.
Так, тобто ми ділимо на мінус 3. Ну, правильніше сказати, поділити на мінус 3 обидві частини нерівності. Ділимо на мінус 3. Що виходить, Ярослав?
X меньше или равно, чем 5.
Ти помилився із знаком нерівності. Ми тільки що казали, ми ділимо на від'ємне число.
5 будет.
Больше.
По-перше, більше або дорівнює. Угу. Чому?
5.
5. Більше або дорівнює 5. Який це варіант? Який це варіант більше або дорівнює 5?
Это А.
Від 5 до плюс нескінченності. Так, це А. Добре, йдемо далі. Четверте. Розв'язати систему нерівностей. Умову я не переписую. Хто мені може подиктувати розв'язок? Ярослав тільки що диктував, можливо, Андрій, можливо, Вероніка, можливо, Віка. Андрій, що, будемо? Давай, перша нерівність як буде виглядати?
Так.
Та, яка верхня. Що ми робимо в ній?
Так. Це х минус 2 меньше 7, это получается
Да. Я підказую.
от 9 не включно до мінус
Стоп, стоп, стоп. Ти дуже, дуже швидко, <laughs> дуже швидко.
нескінченності. А, стоп.
Ми просто поки що переносимо мінус двійку в праву частину з протилежним знаком. І отримаємо х менше, ніж що? Х менше, ніж
Х менше, ніж мінус 2, мінус 7.
7 плюс 2. Тому що мінус 2 перейшло з протилежним знаком.
А, 7 плюс 2.
7 плюс 2. Це ми зробили з першою нерівністю системи. З другою, що ми робимо, Андрій? Я підказую.
З другої ми...
Віка, кажи. Ну, я вже написала.
А, 2.
Помножити на 2.
Ділимо на 2. Чого це множимо? У нас повинно, щоб скоротитися, щоб чистий х залишився. Ми повинні поділити на 2. Угу. Що виходить, Андрій?
Що?
Так, у нас з вами півгодини на запис, тому я, якщо ви мовчите, то я продовжую. Х буде більше або дорівнювати мінус 4 поділити на 2, мінус 2. Якщо є питання, можете їх зараз задавати. Є у вас зараз питання? Все зрозуміло тут чи ні?
Ні.
Добре, тоді ми наносимо ці нерівності, вже найпростіші нерівності, на числову вісь, на числовий вісь. Х більше 9, 9 ми будемо круглою, виколотою точкою чи замальованою малювати?
У.
Виколотою. Я не можливо, із зв'язком, да, мені здалося, що ви правильно відповіли.
Ну.
Виколотою точкою, ось це наше 9. І менше 9 у нас буде в сторону мінус нескінченності йти. Правильніше було б штрихувати від дев'ятки до мінус нескінченності. Добре, і х більше або дорівнює 2. Вероніка, мінус двойку ми будемо виколотою точкою чи замальованою малювати? Мінус двійку. Потрібно мені її замальовувати чи ні? А? Замальованою. От ми її замальовуємо. І більше або дорівнює мінус 2 можна знизу штрихувати, можна вгорі, але в протилежний бік, щоб нахил був наших штрихових оцих ліній. І тоді ми проміжок, який буде відповіддю, там, де перетин тих штрихувань. Да? У нашому випадку це від чого до чого? Ну,
От мінус 2 включно до 9.
від мінус 2 включно, правильно, Андрій, до 9 дужечка буде отака у нас. Добре, переходимо на сьоме завдання. Укажіть вираз, що набуває додатніх значень при будь-якому значенні х. При будь-якому значенні х, який з цих виразів буде набувати додатніх значень? Дивимось на варіант А. Буде цей варіант завжди додатній чи ні? Дивіться, мінус стоїть перед іксом.
Ні, тому що може бути 0.
Та тут взагалі завжди буде, крім нуля, завжди буде від'ємне. Які б ми ікси не підставляли замість от в цей вираз, в перший варіант, що б ми не підставляли замість ікса, у нас завжди буде виходити додатнє число, але перед тим додатнім числом стоїть мінус. Ну, крім нуля. Якщо 0 підставимо, то так і буде 0. І отой мінус, він завжди буде перед іксом в квадраті, розумієте? Тому він буде обертати цей вираз завжди на від'ємне, крім випадку, коли ми замість ікса підставимо 0. Далі, Б варіант завжди буде додатній чи ні?
Ні, тому що може бути 0.
Тому що може бути 0. От Б варіант класний, можна б його було обрати, але там може бути 0 в квадраті, і 0 в квадраті дасть нам 0, а 0 це не є додатнім числом, 0 це 0. Воно не додатнє і не від'ємне. Х в квадраті плюс 2 буде завжди додатнім?
Буде.
Буде. Яке б ми число не підставляли замість х, в квадраті воно завжди буде додатнім, ну, у крайньому випадку буде 0. 0 плюс 2 все одно буде додатнім. От варіант Б нам підходить, тому що ми можемо будь-яке число підставляти, і оце плюс 2 зробить його додатнім, що б там не було. Варіант Г нам підходить чи ні? Варіант Г нам не підходить, тому що ми можемо сюди підставити, наприклад, мінус двійку, і мінус двійка плюс двійка дасть 0, і 0 в квадраті знову таки буде 0, а 0 не буде ні додатнім, ні від'ємним. Так, переходимо на наступний. <clears throat> У нас є дві подвійні нерівності. Одна з них оцінює А, тобто А лежить у межах від 2 до 5, друга з них оцінює Б. Б лежить у межах від 1 до 3, тобто Б більше за одиницю, але менше за 3. Нам потрібно оцінити значення виразу. І давайте кожен випадок окремо розглядати. Нам потрібно, ні, будемо просто знаходити оцей вираз. Будемо просто знаходити оцей вираз. І все. Давайте я трохи збільшу. Ми потрібні знайти вираз 4а мінус b, і потім те, що у нас вийде, порівняти з тими варіантами, які у нас є. Оцей вираз ми повинні знайти. Спочатку знаходимо 4а. Для цього я переписую першу подвійну нерівність. Я вам його розв'яжу, тому що, мабуть, вже підзабули, як це розв'язувати. От я переписую першу подвійну нерівність і роблю поки що з цього 4а. Для цього я спочатку множу на 4 обидві частини нерівності. 2 помножити на 4 – 8. Знак не змінює, тому що у нас 4 додатні. А помножити на 4 буде 4а. І 5 помножити на 4 буде 20. Далі мені потрібно відняти b. Але не можна віднімати подвійні нерівності. Можна їх тільки додавати і множити на числа. Або один на один, ну, тільки на числа. Давайте з b робити тепер мінус b. Для того, щоб з b зробити мінус b, я переписую нерівність з b. B більше одиниці, але менше, ніж 3. І множу я його на від'ємне число, на мінус одиницю. Діють такі самі правила, як і з одинарною нерівністю, з подвійною так само. У нас буде мінус одиниця, знак змінюємо на протилежне, менше на більше, а мінус b, а менше знову змінюємо на більше, мінус 3. Цей крок зрозуміли?
Ні.
Зрозуміли, да?
Да.
Добре, а тепер увага. Ми повинні зробити так, щоб менше число було на початку нерівності подвійної, а більше в кінці. Тобто, дивіться, зараз поки що у нас такий розклад. Мінус b менше, ніж мінус одиниця, але більше, ніж мінус 3. Ми робимо навпаки. Ми кажемо, що мінус b наше буде більше, ніж мінус 3. Ну, просто зліва направо перевертаю її, і знаки відповідно. Але буде менше, о, більше, вибачте, більше, ніж мінус 1. Так, ще раз. Ще раз, ще раз, вибачаюсь, я знаки не поміняла. Мінус b наше буде, дивіться, ось тут воно у нас більше, ніж мінус 3, правильно? Мінус b більше, ніж мінус 3, правильно? Тільки я захватила з мінусом, потрібно захват робити. От мінус b більше, ніж мінус 3. Я це саме і пишу, тільки з іншого боку. Мінус b буде наше більше, ніж мінус 3. А мінус 3, відповідно, менше, ніж мінус b. І далі дивимось на першу половину нерівності. Наше мінус b менше, ніж мінус одиниця. Я це і записую. Навіщо я це зробила? Взагалі, навіщо я це зробила? Для того, щоб мені тепер додати оці дві нерівності. А додавати їх можна тільки, якщо в них співпадають знаки. От тепер я ці дві нерівності додам. Відповідно, ну ми в стовпчик записували, у мене просто немає місця зараз на стовпчик. І я одразу записую результат. 8 плюс мінус 3 буде скільки? 5, правильно? 8 плюс мінус 3 – 5. А тут важливо, що оцей знак менше
5.
і оцей знак менше, вони повинні бути однаковими. Тоді я можу поставити тут також знак менше. 4а плюс мінус b, так і буде 4а мінус b. Менше знову у нас співпадають, і 20 плюс мінус 1 буде 19. І тепер ми вже порівнюємо, який варіант нам тут підходить.
Це варіант А.
Це варіант А. Є тут питання у вас?
А.
Є питання, чи можемо далі йти?
Ні, немає.
Немає. Добре, у нас можемо далі, дякую.
Можемо далі йти.
У нас залишилось з вами ще 9 хвилин, коли відео закінчиться. Укажіть число, що не належить проміжку. Тут просто ми повинні брати калькулятор і рахувати. Корінь із 7. Знаєте, як порахувати на калькуляторі?
Скажіть мені, будь ласка, корінь із 7 округлять можна до десятих.
2,6.
Так, я перевіряю про всяк випадок. 2,6, так, точно. Ми пишемо, що це наближено дорівнює 2,6. Далі, це варіант А був у нас. <clears throat> Перевіряємо, чи належить...
Корінь 14
Добре, корінь із 14.
належить. 3,7.
Корінь з 14 це скільки буде? Якщо правильно округ...
3,7.
3,7. Ну, давайте переведемо в десятковий дріб варіант В. 2,1 друга – це 2,5, правильно? Десятковий дріб перевели. І Г варіант...
Десятих.
Що-що? Корінь із 11
Так.
приблизно буде дорівнювати
3,3.
3,3. Ще раз читаємо умову. Нам потрібно указати число, що не належить цьому проміжку. 2,6 належить цьому проміжку? 2,6 належить проміжку?
Так.
Так, належить.
Належить.
3,7 належить проміжку?
Не належить.
Ні, не належить, тому ми його вказуємо. 2,5 належить проміжку?
Належить.
Належить.
Належать.
Корінь із 11 3,3 належить проміжку?
Належить.
Належить. У нас не належить тільки b.
Належить.
Ідемо з вами далі. Відомо, що х лежить у межах від 1 до 2, потрібно оцінити значення ось такого виразу. Ну, тут буде дуже цікаво і дуже <clears throat> довго. Ми повинні з х з вами, з х зробити ось таке. Як ми це робимо? Давайте спочатку зробимо знаменник. Тобто з х зробимо 5 мінус 2х. Я записую зараз першу нашу нерівність, початкову, і множу на мінус 2. Обидві частини множу на мінус 2. Обидві частини множу на мінус 2 спочатку. Після того, як я множу на мінус 2, у мене виходить мінус 2, менше змінюється на більше, більше, ніж мінус 2х і більше, ніж мінус 4.
Далі я наближаю до знаменника, щоб в мене вийшло як у знаменнику. Тобто я додаю 5. Додаю 5. Виходить, мінус 2 плюс 5 буде 3 більше. Мінус 2х плюс 5, я змінюю місцями, це буде 5 мінус 2х, ну, щоб почати з додатнього. І більше, ніж мінус 4 плюс 5 буде одиниця. Далі, увага, я роблю так, щоб цей вираз 5 мінус 2х був у знаменнику. Тобто я роблю з обернену нерівність, скажімо так, з 5 мінус 2х я роблю обернену дріб. Якщо я хочу, щоб вона в мене вийшла у знаменнику, щоб було ось так. Ось так я хочу, щоб в мене було. Я так само роблю обернені числа із лівої і правої частини цієї нерівності, тобто в мене буде не 3, а 1 третя. Ну, а 1 і 1 перша – це те саме, тобто це буде така сама одиниця, тому що 1 – це 1 перша, перегорнули, це все одно буде 1 перша. При цьому я повинна змінити знаки нерівності, більше поміняти на менше. Ну, є така властивість у нас на початку, ми її з вами вивчали, пригадуйте, ми можемо з А зробити одиницю на А, але при цьому поміняти знаки нерівності. І все, мені залишилось тільки помножити на 30. Помножити на 30. Одну третю множу на 30, це буде 30 поділити на 3, це буде 10. Тут якраз в мене виходить 30, ну, я ж множу на 30 перших, ви розумієте, да? 1 поділене на 5 мінус 2х я множу на 30 перших. Що означає помножити на 30, коли ми множимо дріб на 30? Ми представляємо наші 30 у вигляді 30 перших. І менше, ніж 30. Насправді ось і все. І це...
Варіант правильний Г.
І да, це у нас варіант правильний Г. Так, що у нас там з часом? З часом у нас буквально 4 хвилини. Дивіться, я вам тільки накидаю, як розв'язати, потім до розв'язу. Знайти область визначення функції. Тобто розв'язок буде на цій дошці, але, можливо, я не все встигну. У нас під знаком кореня не може бути від'ємних чисел. Область визначення функції – це всі значення, які може набувати незалежна змінна х. Незалежна змінна х може набувати таких значень, які не порушують основні постулати алгебри. Тобто не може бути від'ємного числа під знаком кореня. Тому ми пишемо, що х-2 більше або дорівнює 0. 0 ще може бути. Але от від'ємного числа не може бути. Далі, 8 мінус х під знаком кореня в другому дробу. Воно повинно бути Воно повинно бути також додатнім і навіть не може дорівнювати нулю, тому що корінь із нуля доведеться одиницю ділити на 0. Тому ми пишемо тут строго більше нуля. І останнє обмеження, яке у нас тут, це х в квадраті мінус 9. Воно повинно не дорівнювати нулю, тому що не можна ділити на 0. І от ми повинні розв'язати цю систему. Цю систему я вам розв'яжу, але поки що у відео ми не вкладаємось, тому я переходжу до наступного завдання. При яких значеннях це рівняння не має розв'язків? Пригадуємо, що це у нас квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант цього рівняння. Це буде b в квадраті мінус 4ac. В нашому випадку 4 в квадраті, b в квадраті мінус 4 на а, в нашому випадку на 2, і на c, але у нас мінус c. І от це рівняння не буде мати розв'язку, якщо цей дискримінант буде менше нуля. По факту нам потрібно розв'язати ось таке рівняння. 4 в квадраті 16 плюс 4 на 2 8 c менше нуля. 8c менше, ніж мінус 16, переносимо. І це у нас ділимо на 8 менше, ніж мінус 2. І це у нас буде варіант Г. Ой, варіант С менше, ніж мінус 2. Варіант Б, правильно? Правильно чи ні?
Так.
Добре, дякую.
Так.
От на цьому ми з вами залишаємось на зв'язку. Єдине, що я на цьому відео заканчую, тому що в мене закінчується 30 хвилин.